Світло потім поворот.
Друзі, всім привіт, колеги. Ось хочу вам показати таку красу. Це село Малаївці. Бачите, які гори. Приїхали ми сюди подивитись на одну техніку, тому не вбивайте, спостерігайте. Ось таке господарство. Ну що ж, а ми йдемо дивитись на техніку. Ну що ж, а приїхали ми дивитись на ось такого дракона. Комбайн Палессе вісімсот дванадцять. Зараз будемо обдивлятись, що і як, і будемо вирішувати на вигляд. Пойдет. Так що ви спостерігайте, з вас лайкос, підписочка і комент. А ви дивіться, що буде далі. Ось така ще йде кукурудзяна жаточка ка ем шість. Стан ідеальний. Так що обдивляємося і будемо приймати рішення. А ви спостерігайте. Ой, жатка. Як нова. Ось так ми загрузили жаточку. Вирішили ми придбати цей комбайн і обладнання до нього. Зараз трошки розширимо тральчика і будемо заїжджати комбайном. Ось так ми загрузили комбайна. Ось така краса вийшла. Ось ми так загрузилися вже. Вже вирушили, трішки проїхали. Що я вам скажу, тяжка робота траліста. Ти їм бликаєш, що везеш габаритний груз, всі по хрену прут, не приймаються до, не прижимаються до обочини свої. Тяжко вночі їхати. Тому, люди, цініть кожен свій труд.
Летали то, что обещали с тобой в диком саду. В диком саду. Я поутру втыкаю в мониторе и свои песни ставлю на повторе. Я типа в торе этих историй. И только понял, что ты на повторе. Я саду, в диком саду.
Kız hepsi senin mi? Hepsi senin mi?
Hepsi senin mi? Hepsi senin mi?
Всім привіт! Як ви зрозуміли, комбайн вже був на тролі, значить що, значить ми його прикупили. Сьогодні у нас, яке там двадцять перше, здається, листопада, якщо я не помиляюсь. Комбайн вже вдома, на місці. Зараз будемо трішки його наводити марафет. Почнемо з кабіни. І потім, о, бачите, чого не закрив кришку, бо спускав воду. Зараз закрию кришку. От я маю стільки снігу нападало. Кою незручно, бо не закрив, сніг упав. Беремо зараз щіточки, будемо видравити пластмасу. Так і після тих трошки комбайнерів було замурзано. Резина така ще буде служити. Так, наші комбайни в поганому стані. Жаточки всі рідні від нього. Комбайн десятого року. Зараз покажу, як виглядає всередині. Це я вже ключі брав. Ось так він виглядає зсередини. Зараз будемо прибирати. Трішки позачухано. Ну а що? Ви спостерігайте, так як ми тільки починаючі комбайнери. Буде цікаво і нам цікаво. Ще з такою технікою не мав справи, тільки сидів на цьому сидінні збоку. Але треба від життя брати все і пробувати все в своєму житті. А ми ж беремо хімію і погнали драїти. Сьогодні наш день праздник в селі. Кому праздник, а в кого є трохи часу повіддраювати всі плями. Все. А ви спостерігайте. Почали ми трішки віддраювати ці плями. Ось кусочок вийшов вже блистить. Ось намиваємо ще. Працюємо галою. Витираємо, драємо, тоді щоточкою. В ідеалі, звісно. Краще б треба було б його зняти. Але поки хоч так, щоб сісти і комфортно робити, а то куди не дивишся. Срач, панель вже трішки прибрали, хоч видно де, що, яка кнопка за що відповідає. Ну ми працюємо, да. Думаю, Перші часи буде важко з комбайном. Привикнути до всього, знати всі нюанси. Ну, ми будемо старатись. Кожен повинен щось пробувати нове в житті. Як ти казав, сів на трактор, потім на маніту, потім на то, потім на то. Треба все пробувати в своєму житті. А ми драємо. А ви ставте от такий лайкос. Так, а ми поїхали. Що я вам скажу? Зробили ось такий маленький, малесенький фронт. Але вже відрізняється, вже хоч видно, що це пластмаса тут була, а не таке ось чорне, закуряне. А ми працюємо далі. Да. Є коло чого потрудитися. До речі, колеги, можливо, у кого був такий комбайн Палессе вісімсот дванадцять. Може, в когось він ще є. Можете підказувати, куди дивитись, обдивлятись, що перещупати. Саме перше. Можливо, хто вже продав, є якісь запчастини. Теж можете писати в коментарі. Може, комусь в когось є беушні не потрібні чи нові. Можемо договоритись. І можете писати, які є поради. Що по налаштуваннях, в кого є такий комбайн там на кукурузу, хто які обороти виставляє. Ну, пишіть, будемо читати коментарі, будемо вивчати цю нову техніку. Зараз, думаю, переженемо його в ангар і там будемо робити, бо вже трошки сніг випав, вже некомфортно на вулиці працювати. Всім па-па, всім мирного неба над головою.